Привіт, мене звати Персіваль, і на цьому каналі я розповідаю про відеоігри і не тільки. І цього разу я вирішив продовжити тему черепашок ніндзя і розповісти про новий серіал про зелених мутантів.
Знову черепахи? Та скільки можна вже? Ти ж у минулому відео розповідав про черепах.
Це правда, якщо ви пропустили, то в описі буде посилання до відео про повнометражний мультфільм про черепашок. Але я не розповів ще про мультсеріал, який вийшов згодом, а там дуже багато крутого.
Наприклад, здивуй мене.
Ну, наприклад, як Майкі створив власного мутанта Голуба.
Та бути такого не може.
Wait, no, stop!
Ох і кріпові сучасні мультфільми.
Не без цього, але давай все по порядку. Спершу його представили ексклюзивно на Paramount плюс, і я навіть для цього спеціально купляв підписку. А вже буквально нещодавно він з'явився і на Netflix. Так, після нового повнометражного мультфільму Nickelodeon випустила перший сезон анімаційного серіалу про черепашок. Події його відбуваються одразу після закінчення повнометражного мультфільму, тому тут так само з'являються вже знайомі герої, такі як Ейпріл та мутанти з нього. Можливо, якщо ви ще не дивились повний метр, то когось не впізнаєте, хоча для справжніх фанатів там більшість героїв будуть знайомі. Серіал складається з дванадцяти серій і, чесно кажучи, він доволі прикольний. Перша відмінність, яка кидається в очі, це даунгрейд в анімації у порівнянні з повним метром. Звісно, бюджети зовсім не ті, але мушу визнати, хоч анімаційний стиль тут більше схожий на скетч, а не повноцінну анімацію, місцями тут прям дуже круто все промальовано. От, наприклад, подивіться на поєдинок Майкі з роботом в туалеті.
And kick. What about this?
Або ось цей момент, коли Доні рятує від робота людей у вагоні метро.
Sometimes you just have to go beast mode. Let's go!
І якщо порівнювати якість анімації з новим людиною-павуком, наприклад, відео про якого теж є на каналі, то у черепахах, на мою особисту думку, анімація на голову якісніша.
Так, тут я погоджуюсь. Як мінімум у серіалі про черепах немає статичного фону, як у Спайдермені. Це прикольно. Я правильно зрозуміла, тут немає клану Фут і вороги-роботи?
Саме так, про Шредера поки немає і натяку, але він тут і не потрібен. Цей серіал можна умовно поділити на дві сюжетні арки по шість серій. Кожну серію окремо розповідає одна з черепах, а тому вони всі відрізняються одна від одної за стилем і сюжетом. Інколи настільки кардинально, що от одна з серій починається буквально з імітації аркадної відеогри з дев'яностих.
Donnie, these super advanced robots are scaring me with their incredible artificial intelligence technology. Do something! Donnie, sometimes you just gotta go beast mode!
Are you even listening to me?
Я такого раніше ще не бачила. Навіть тепер захотілося зіграти в Shredder Revenge.
Знову ти за Шредера, подобається він тобі чи що?
Та він всім подобається. Хіба я не права? Напишіть в коментарях, чи вважали ви в дитинстві, що Шредер крутий. А ще не забудьте поставити вподобайку під цим відео. Це дуже важливо і допомагає каналу у просуванні. А якщо у вас є можливість, ставайте спонсорами нашої творчості на Patreon. Як вже це зробили ці чудові люди. Ім'я кожного патрона опиняється на цій дошці у всіх наступних відео. Дякую всім за підтримку. Мяу.
Отже, як я вже казав, кожна серія відрізняється за стилем і розповідає про пригоди окремої черепашки, а в заключних серіях всі сюжетні арки наче об'єднуються в одну і відбувається справжній епік. Взагалі, як я казав у попередньому відео, нові черепахи дуже круті, їх характери дуже детально прописані, вони цікаві і відрізняються один від одного. Звісно, вони зберігають традиційні свої характеристики. Доні все такий же розумник, Лео лідер і найдисциплінованіший, Раф навпаки дикий і дуже сильний, а мій улюблений Майкі душа компанії і найсмішніший.
До речі, про жарти, тут їх справді багато, а тому нудно точно не буде. Між черепашками відчувається хімія, і справді видно, що ті, хто створювали серіал, дуже люблять цю франшизу і все робили максимально якісно.
Чекай, ти сказав, що у мультсеріалі дві арки. Ти розповів про роботів, а що тоді у другій?
Друга відрізняється за тоном, і там же черепахам протистоять інші мутанти – риби-мутанти. І, чесно кажучи, вони мене здивували. Там так само історія розділяє черепах на різні міні-сюжетні арки, щоб в кінці об'єднати все в одну епічну битву. Я не хочу спойлерити, бо це справді варто глянути самому і поставити свою власну оцінку. Як на мене, це дуже і дуже гідний перезапуск франшизи, і мені все подобається. Я сподіваюсь, відгуки будуть схвальні, і мультфільми про цю четвірку будуть продовжувати виходити регулярно.
А я сподіваюся побачити огляд на Skyrim на каналі. А то я все ж таки зв'яжу тебе і сама зроблю крутезне відео про найкрутішу гру в історії.
Сподіваюсь, вам було цікаво і ви поставили лайк під цим відео. Дякую за увагу і що додивились до самого кінця. Підтримуйте Збройні Сили України і мирного всім неба!